JUMBO 8000. На два кроки попереду. Конструкція JUMBO 8000 розроблена для максимальної пропускної спроможності завантажувального агрегату. Найкоротша теоретична довжина нарізки в 25 мм встановлює нові стандарти якості трав'яного силосу. На 30% менша довжина нарізки JUMBO 8000 порівняно з JUMBO 7000 забезпечує швидкий розподіл тонким шаром та вищу якість трамбування на силосній траншеї. Коротко нарізаний матеріал легше ущільнювати, оскільки він містить менше повітряних проміжків завдяки вищій насипній щільності. Це приводить до швидшого зниження pH та вищої якості силосу. Рухома фронтальна стінка забезпечує більший об'єм завантаження при тій самій довжині причепа. Короткий задній звис полегшує переїзди, а збільшене навантаження на навіску трактора забезпечує максимальне зчеплення з дорогою в найважчих умовах. Дозувальні вальці на причепах DB використовуються за модульною схемою замість звичайного заднього борта. Моделі з дозувальними вальцями та без них не відрізняються за довжиною. За допомогою додаткової надставки об'єм причепа з шинами 26,5 дюймів можна збільшити до 2,7 метрів кубічних. Транспортна висота без надставки становить 3,89 метра. Для причепів із шинами 30,5 дюймів максимальна транспортна висота 4 метри вже досягнута базовою конструкцією. Стабільна монолітна конструкція бортів без поперечних дуг дає змогу використовувати JUMBO як причеп для перевезення кукурудзяного силосу та деревної щепи. Брезентове накриття вантажу та знімний підбирач підкреслюють універсальність машини.
Успішніше з PÖTTINGER.